На ПАТ «Уманьферммаш» завжди велика увага приділялась розвитку і підтримці спорту. З-поміж інших футбол завжди був, є і залишатиметься в фаворитах. Футбольна команда «Уманьферммаш» створена менше 2 років назад за ініціативи генерального директора ПАТ «Уманьферммаш» Анатолія Ліпкана. І незважаючи на свій молодий вік, команда ще минулого року стала володарем Кубку області та бронзовим призером чемпіонату Черкащини з футболу. І в сезоні 2012 року гравці «Уманьферммашу», реалізовуючи свій професійний потенціал, зайняли третє місце у чемпіонаті області. За сезон команда зіграла 18 ігор, в яких гравці вибороли 11 перемог та забили найбільше голів серед усіх команд – 55. Відзначились і гравці команди. Найкращим бомбардиром Черкащини названо Янчука Сергія, що забив 17 голів. Трішки менше – 14, забив Горщинський Владислав. До речі, головний тренер команди Анатолій Дігтярьов номінований на кращого тренера області. На ПАТ «Уманьферммаш» урочисто привітали бронзових призерів чемпіонату Черкаської області з футболу гравців футбольного клубу «Уманьферммаш». Засновник і почесний президент футбольного клубу Анатолій Ліпкан, вітаючи гравців і тренерів із заслуженою перемогою, висловив сподівання, що наступного року гравці «Уманьферммаш» таки будуть першими в області.
Приятно то, что это мероприятие мы отмечаем 2 года подряд. Прошлый сезон мы были бронзовыми призерами, плюс обладатели Кубка области. В этом году мы планировали быть чемпионами и первенства, и планировали кубок, но не получилось. Я вас всех хочу поблагодарить за игру, болельщиков, то, что приходили на эти игры. Пожелать вам крепкого здоровья, благополучия и дальнейшего процветания в составе футбольного клуба «Умань FERMASH».
Чудову гру уманчан відмітили і почесні гості, які від імені міської влади бажали футбольному клубу подальших перемог.
Мені дуже приємно, перш за все, за дорученням міського голови Юрія Івановича Бодрова, виконавчого комітету, привітати команду «Умань FERMASH» з бронзовими медалями поточного року. Дійсно, ігри, які проводила команда, вони були насичені і змістом, і команда боролась до кінця. Кожній грі футбол буде розвиватись, якщо в нас і далі будуть працювати такі керівники нашого міста. Дуже приємно, що база стадіону «Іллічовець» Завжди під особистим контролем Анатолія Васильовича.
Саме головне, що ви в нас є. А це велика заслуга нашого шановного Анатолія Васильовича. І я хочу сказати, що там, де його рука, ну, там, де відчувається його рука, завжди є успіх. За що він не брався. От, я все-таки теж надіюсь, що наша команда заслуговує першого місця. От, і мені так пощастило бути на футбольних матчах, я скажу, що місто, тисячі людей приходять на ваші матчі. От, значить, у вас є болільники, значить, у вас є перспектива.
Відмінну гру гравців футбольного клубу «Уманьфермаш», організацію клубу «Чудовий стадіон» відмітив голова Федерації футболу Черкаської області.
Сьогодні в Умані найкращий стадіон на теренах нашої Черкаської області. Це однозначно і чесно, і вірно, та і більшість, особливо футболістів, про це добре знають. Сама побудова організаційна футбольного клубу «Умань-Фермашу», вона є однією з кращих. І як результат і свідченням цього є те, що команда третя в області другий рік поспіль, найбільше м'ячів в чемпіонаті області забито, кращим бомбардиром чемпіонату Черкаської області з 17 м'ячами став Сергій Янчук. Ну, відповідно, від Федерації футболу області вітаю і поздоровляю вас з високими нагородами нинішнього чемпіонату Черкаської області. І, звичайно, зичу всім здоров'я наступному, успіхів вам, значить, благополуччя в сім'ях. Ну і, звичайно, наступному році все-таки, ну, здобути золоті нагороди, тому що ви цього заслуговуєте.
Лунали того дня і вдячні слова за підтримку футбольного клубу та віру у їхні сили і перемогу.
Команда наша участвовала 2 года в чемпионатах, два раза мы были третьими, выиграли кубок. Ну, в следующем году постараемся выполнить те задачи, которые возлагаются на команду, ставит перед нами руководство, и порадовать болельщиков более высокими результатами и более зрелищной и стабильной игрой. Я хотел бы от имени всей команды еще раз поблагодарить в первую очередь президента футбольного клуба Анатолия Васильевича Липкана. Спасибо, Анатолий Васильевич, за ту работу, которую вы делаете для города, для тех болельщиков, которые приходят на эти игры, радуются забитым голам, радуются красивым победам. Хотел поблагодарить футболистов, все приложили свою руку к этой победе. Огромное спасибо болельщикам, которые поддерживают нас своим присутствием во всех играх.
Тож в урочистій обстановці, в присутності палких вболівальників клубу, з рук генерального директора ПАТ «Уманьфермаш» та голови Федерації футболу всі гравці клубу отримали бронзові медалі, почесні грамоти та грошові премії. Не залишились без нагород і керівники футбольного клубу «Уманьфермаш», тренери, лікар, директори клубу та спорткомплексу і, звичайно, засновник Анатолій Ліпкан. Всі отримали заслужені нагороди за свою самовіддану працю та бажання перемогти.